Кожній незалежній країні свою незалежну церкву. А якщо я скажу вам, що перші 5 незалежних, тобто автокефальних церков, були створені в одній країні. Цікаво? Підпишись, поділись, ну і не забудь поставити лайк. Зроби добру справу. Отже, мова йде про Пентархію, тобто 5 древніх патріархатів: Римський, Олександрійський, Антіохійський, Константинопольський і Єрусалимський. Всі вони були створені і організовані на території однієї Візантійської імперії. Так, в V столітті відпав Рим, потім в VII столітті араби завоювали Антіохію, Олександрію, з часом Єрусалим, але сама ідея пентархії, тобто 5 центрів християнського світу, які повинні були існувати в одній Візантійській імперії, була втілена ще в IV столітті. А ідея національного вже православ'я, коли кожна нація, кожна країна повинна мати свою церкву, появляється значно пізніше. Але це вже зовсім інша історія для нового відео. Про цю тему та інші ми будемо говорити і в нових відео, а я нагадую, що в цей понеділок, 15 вересня, у нас відбудеться публічний подкаст на тему «Автокефалія. Можливість або безвихідь». Приходьте, буде цікаво.